6 липня. Розпізнаємо страх. Головним збудником наших вад був егоїстичний страх. 12 кроків і 12 традицій, сторінка 76. Коли я відчуваю дискомфорт, роздратований або в депресії, я шукаю страх. Ця зловісна і роз'їдаюча загроза і є джерелом моїх страждань. Страх невдачі, страх перед чужою думкою, страх перед злом і ще безліч всяких страхів. Я знайшов вищу силу, котра не хоче, щоб я жив у страху. В результаті придбаний в АА досвід приносить мені радість і свободу. Я більше не хочу жити з тими численними вадами характеру, котрі наповнювали моє життя, коли я пив. Сьомий крок – мій засіб звільнення від них. Я молюся про допомогу в розпізнаванні страху, котрий переховується за тим чи іншим недоліком, а потім прошу Бога позбавити мене від цього страху. Такий спосіб діє безвідмовно, і це одне із найбільших чудес мого життя в товаристві анонімних алкоголіків.